Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Який сильний дощ на вулиці і вітер. Навіть магазин Грузика трясеться. Добре, що Грузик встиг сховатися всередині. Ой, що це? Вивіска зараз впаде. Вона впала прямо на дорозі перед магазином. А що робить Льова? Дощ скінчився. Льова, привіт! Грузику потрібна <laughs> допомога. Навантажувач не може сам підняти вивіску. Вона надто важка. Не турбуйся, Грузику, Льова тобі допоможе. Як ти гадаєш, які деталі він привіз в кузові? Це деталі гвинтокрила. Жовта кабіна, зелений дах з віссю для гвинта, хвіст, крісла пілота та пасажира, панель приладів та важіль керування, лобове скло, двері, Великий гвинт, який підніме гвинтокрил у повітря. Лижі. Готово? Ти маєш рацію, Грузику. Не вистачає невеличкого кермового гвинта на хвості. Льова вже їде його шукати. Цікаво, хто забрав гвинт? <laughs> Роботи, вони ним грають. Льово, швидше сюди. Роботи, гвинт потрібен, щоб зібрати гвинтокрил. Полетіли, ой, <laughs> тобто поїхали. Поставимо гвинт на місце. Готово. Злітаємо! Зараз гвинтокрил підійме вивіску та встановить її на місце. Вийшло. Грузику, з твоїм магазином все гаразд. Дякую, друзі.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Подивись, який великий гарбуз. Цікаво, що робить червоний робот? Мм, він щось вирізає з гарбуза.
Привіт, роботе! Що в тебе вийшло? Ого! Чудовий гарбуз для свята Хеллоуін. Важкий, але дуже красивий. Усі ці гарбузи друзі хочуть встановити перед гаражем капу, щоб зробити йому сюрприз. Обережно, грузику. Ой! Хто ж відвезе до гаражу всі ці важкі гарбузи? Привіт, Льово! Яку машинку ти збереш сьогодні? Це деталі пікапу. Чорне шасі, червона кабіна, двері, чотири колеса, зелена решітка радіатора та фари. Кузов. В нього ми покладемо гарбузи. Крила та два бампери. Позаду та попереду. Пікап готовий. Давайте покладемо в нього гарбузи. Один, два, три, чотири та п'ять. Поїхали. Ой, всі гарбузи повисипалися з кузова. Стій, пікап! Льово, нам треба встановити на кузов задню стулку. Пошукаєш її?
Ага.
Знайшов? Це двері від кабіни. Не підійде. Потрібна деталь посередині. Бери її, Льова. Ставимо дверцята на місце. Уперед! Пікап вже під'їжджає до гаражу Капу. Вивантажуємо гарбузи. Капу, ми прийшли тебе трішки налякати. <laughs> Друзі дуже весело святкують Хеллоуін. Вантажівочка Льова. Дивись, хто їде доріжкою. Це вантажівочка Льова. Привіт, Льова! Що ти знайшов? Це кнопочка з цифрою три. Давай її візьмемо. Льово, повертайся. Тут ще кнопочки з цифрами п'ять та шість. Вони нам можуть знадобитися. А ось і будиночок Льови. Їдьмо до майстерні на другий поверх. Цікаво, що ми будемо збирати сьогодні. Треба вивантажити все із кузова.
З'єднаємо дві найбільші червоні деталі. Зверху встановимо екран. Ось так. Це ящик для монет. Поставимо його на місце. О, Льова збирає касу. Білий папір для чеків і зелена кришечка.
О!
Сканер, яким продавець зчитує штрих-код. І кнопочки для верхньої панелі каси. На них тисне касир.
А!
Дивись, цифри з'являються на екрані. Ой, не всі кнопки на місці. Не вистачає цифри два та цифри сім. Пошукаєш їх, Льово? Вони можуть бути у тебе вдома.
А!
В цьому ящику? Ой, скільки тут кнопочок. Давай шукати цифри сім та два. Ось вони. Відмінно. Два, сім. Каса готова. Куди ж Льова її повезе? Ти вже здогадався?
Льова вантажівочка, він допитливий, веселий, нам деталі кольорові в кузові везе. Льова вантажівочка до нас з тобою їде знову, і разом нову машинку з нами він збере.
Це грузик. Він везе до магазину нові полички. Грузик. Грузик.
Ей!
<laughs> Не бійся, це Льова. Привіт.
Вантажівочка Льова привіз тобі касу для магазину. Грузик дуже радий. А це екскаватор Капу. Він щось привіз тобі в ковші. Що там, Капу? Монетки. Відтепер Грузик зможе відкривати свій магазин.